На сцені Коломийської філармонії імені Олександра Козаренко виступив ансамбль «Дивертисмент». Його керівники Роман та Анжела Микитюки зізналися, що дуже хвилювалися під час підготовки цього концерту, бо доволі багато факторів впливають на його якість. На створення програми пішло понад 3 місяці. Однак це того вартує, впевнені артисти.
Проект бароко визрів у мого чоловіка. Бо ми вагалися, яку програму свіжу робити, але все-таки зійшлися, ви почуєте останній твір, і моя мрія його заграти, а це був бароковий твір в концерті. І з того все почалося. І ми вирішили робити повністю програму барокової музики і закохалися в цю музику просто без слів. Вона захоплює, вона затягує.
Відвідала вечір барокової музики і дружина Анатолія Кос-Анатольського Надія. Каже, що пам'ятає, як ця зала виглядала 40 років тому, а тепер отримала задоволення від концерту коломийського колективу.
Я відчула акустику, надзвичайна акустика. У Львові філармонія не має такої акустики. Оперний театр, тим більше після реставрації, вони щось таке зробили мудре, що там мусять підключати мікрофони, а тут природна акустика. І я питаюся інколи музикантів, які приїжджають сюди в Коломию на гастролі, кажуть, та пані Надю, та там хочеться, там така атмосфера в тому залі.
Глядачі мали нагоду насолодитися музикою епохи бароко, дуже різних авторів, як європейських, так і українських. Виходив на сцену і художній керівник філармонії Микола Губчук.
Це вже 38-й фестиваль. Це один з найавторитетніших фестивалів в Україні, тому що 38 років він відбувається, незважаючи ні на що. Наскільки я знаю, одні з перших фестивалів, чи не найперший, проводився в цих стінах. Звісно, це ще не була філармонія, це був інший заклад, але тим не менш в цих стінах вже цей фестиваль був і, як я кажу, він повернувся в рідні тенета.
Того вечора на сцені були не тільки артисти ансамблю «Дивертисмент». Разом з ними створювали атмосферу солісти Валерія Курило та Микола Губчук, а також хор «Світло Тавору» Катедрального собору Преображення Христового Української греко-католицької церкви. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».